Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, от по попередньому відео, по попереднім кадрам, сьогодні ми з вами будемо спілкуватися за молочну продукцію, а саме за моцарелу. І не просто моцарелу, а моцарелу з молока сірої української корови. І не просто сірої української корови, а із самої старої сірої української корови Марфи, що знаходиться у мене на фермі. Так, саме з цього молока от я сьогодні зробив цей маленький гастрономічний витвір, от, про який спілкувалися або балакали дуже довго протягом півроку. От, і сьогодні я все-таки не утримався. От, взяв і простояв майже 1,5 години біля каструлі з молоком, і все-таки у мене вийшов цей смаколик. От, розказую я вам уже безпосередньо після дегустації. Я вже одну таку кульку або одну таку грудочку я вже з'їв. От, попробував нормально. От, процес проходить первічного всмоктування рівномірно, от, і збалансовано, тому я вам скажу, вийшов досить такий цікавий продукт. Як на мене, я ніколи в житті ще не робив моцарелу. От, і зараз хочу сказати вам, що це досить нескладна рецептура, досить просто, але потрібно максимум бажання і задля того, щоб вийшов такий ось смаколик. От, я на приготування брав молоко от, від Марфи, от, зібране за 3 доїння, і його потім вже зробив. От, але суть не в тому, що як я його робив, головне, що я на це все, ну, якби наважився. От саме чому? Тому що півроку я лікував фактично Марфу. Я все надіявся, що можливо вилікувати одну її задню ліву долю, от, від маститу, але, на жаль, я так розумію, це Невиліковний мастит. От, тому мені прийшлося одну чверть заглушити, і фактично вона вже присохла, ну якби вже нема запалення. От, і я вирішив нарешті вже взяти молоко, взяти здорове молоко від здорової тварини і зробити безпосередньо вже моцарелку. Чому саме моцарелу? Тому що, як я вже багато разів говорив вам, ну от, саме молоко від сірих українських корів, воно унікальне, унікальне за своїм складом, унікальне за своєю комбінацією казеїну, лактози і жирів. От, і якраз отут ця комбінація і формує такий неперевершений і легкий смак моцарели, яку я щойно куштував. Ви знаєте, все почалося досить, я вам скажу, давно. Перший раз я скуштував справжню моцарелу в Італії. Я був наскільки здивований її смаком і її, так би мовити, легкістю. От знаєте, вона була така ніжна і смачна, не було такої тяжкості. І мені сказали, що це моцарела з молока буфало або буйволячого молока. От, а молоко сірої української з буйволячою, воно зрозуміло відрізняється, тому що буйволине молоко дуже жирне, от, а молоко від сірої воно стандартне, десь в межах 4% жирності, але все одно, як кажуть сировари, тому що не один сировар до мене звертався і просив, щоб я йому почав продавати молоко від сірої, от, задля того, щоб почати робити молоко з цього молока саме моцарелу, тому що вона якраз із-за такої специфічної формули або складу молока якраз і дає такий неперевершений смак. От. І в дійсності, я вам скажу, це досить смачно і прикольно. Моцарела получилася якраз така легесенька. От, я її ще, крім того, її можна зберігати або у водному розсолі, але я взяв у сироватку, її занурив, подивлюся, як воно буде. Наступного разу поставлю у воду з сіллю, як воно буде виглядати. І зараз ці шматочки я повезу додому дітлахам для того, щоб вони її змогли скуштувати. От. Саме головне зробити цей перший крок, і потім, я думаю, з часом уже В обмежених кількостях я буду її продавати, от, задля того, щоб якби, ну, не то, що відшкодувати, а задля того, щоб люди могли скуштувати якраз смак моцарели, і не просто моцарели від звичайної корови, а від сірої української. От, також, чому я це все роблю, чому я почав експериментувати з молоком? Тому що, я думаю, ви всі на сьогоднішній день розумієте ситуацію, яка розвертається на українському молочному ринку. Війна, падіння економіки, девальвація гривни, все навколо росте, крім ціни на молоко. І сьогодні потрібно нам приймати якісь неординарні, так би мовити, рішення, хоча на перший погляд це все дуже просто, от, але для більшості з нас це досить складно. От, але нам потрібно шукати нові ринки збуту, нам потрібно по-іншому дивитися на те, що відбувається сьогодні на круги, і нам потрібно пробувати по-новому продавати. І не дивлячись на це все, от, потрібно брати, експериментувати, не особо не буксувати на тому, що є, і не казати, що я вчора так продавав і буду так завжди продавати. Якщо ви бачите, я взяв до рук телефон. От, я взяв до рук телефон, і що я вам хочу сказати. У мене є таке досить цікава така посилання. От я собі завантажив у телефон досить таку цікаву, так би мовити, стартап, от, або таку сторінку продукти. От, hand farming називається. Дивіться, і завдячно цій сторінці можна брати і продавати свою продукцію. Не тільки вести на базар, а через інтернет. На сьогоднішній день я розумію, що дуже багато користувачів сьогодні можуть користуватися інтернетом. От, в кожного є мобільний телефон, завантажуєте собі додаток і відповідно можна пробувати продавати все навіть через інтернет. Це стартап молодих таких досить рухливих молодих людей, от, з Тернопільщини, які організували платформу. От, і через цю платформу вони фактично продають усе, що тільки можна, все, що стосується їжі, харчових продуктів і, перш за все, якісних харчових продуктів. І на цю платформу заходять тисячі людей, вони реєструються, хто купує, хто виставляє свою продукцію. Це безкоштовний такий формат. Ви заходите, реєструєтесь і далі вже Проводите закупку, і я так розумію, всі ці продукти можна на сьогоднішній день, особливо тривалого зберігання, так само як і моя моцарелка в майбутньому, вона вже спокійно може рухатися через нову пошту, ту саму в будь-яку точку України за сутки або за двоє, вона вже буде якраз у вас на столі. Тому, кому це все цікаво, заходьте нижче у мене під відео, інформація, як загрузити даний додаток, от, відео із YouTube каналом, де розповідається більш про те, як це все організовується, як це все робити. От, і буквально користуйтеся на здоров'я задля того, щоб ви могли як можна більше, як можна ширше і як можна дорожче продавати свою продукцію задля того, щоб ми, українці, могли якраз споживати якісний продукт, який вирощений своїми руками у нас в Україні, на нашій рідній землі, і продукцію, яка повністю вібрала в себе всю енергію нашої землі, от, і через їжу війшла в наші тіла задля того, щоб ми могли більш наполегливо, інтенсивніше рубашить орків і як можна швидше прогнати їх з нашої землі, задля того, щоб наше майбутнє і майбутнє наших дітей було більш спокійним, більш стабільним і набагато кращим. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і чекайте на нове відео, далі буде цікавіше. От, буду вам розповідати, як моя сім'я покуштує цю моцарелку, от, що вони скажуть, і відповідно далі буду експериментувати із своїм молоком задля того, щоб продавати свою якісну молочну продукцію, от, як можна ширше, як можна більше, щоб люди змогли її споживати. Бувайте! Чого і вам бажаю.